Усім привіт! 4 жовтня, нічна риболовля сьогодні навпроти Тарасівки, це Верхній Бієв. Рибалю сьогодні не сам, з Максимом, його ви вже бачили на каналі. Він теж з батьком Сергієм та товаришем Данілом. Риболовля у нас сьогодні на нічну тарань. Ловлю на кашу Real Fish, коріандр арахіс. З наживки опариш, черв'як та кукуруза. Ловлю я сьогодні на два фідери, це Daiwa Ninja та Bionic, оба 3,60 у длині, а на них катушки стоять Evo X 5000 та Castmaster 6000 по жилці 0,12, чотирьохжилочка. По погоді таке собі сьогодні, бачите, ну трошки виднілось над нами. Ну, дощик потрошку спускається. А зараз біля 8 вечора, на пів дев'яту. Вже такий дождик спускався, прийшлось навіть зонтик ставити, щоб не намокнути. Таке тут затишне місце у нас. Приїхав був вітер десь о 7 вечора. Тут ми так сховалися у такій місцині. Пробуємо рибалити. Так, 9 година, у нас опять дощ пробивається. Ну, ми так прячемось під зонтиком, ноги піджав. Пытаюсь следить за поклевочками. У нас, у Макса, вернее, вторая поклевочка. Такой тараньки, смотрите, хороший. Так, Макс что-то знает. Наверное, ходит, а то я вижу наверх. Там руки где-то вытирает. И потом ловит рыбу.
Опарыш. Ну тут был еще червь.
Опарыш червяк.